Індикатор в своїй основі містить аналіз ринкових хвиль різного порядку, дії окремо покупців та продавців у вигляді зелених та червоних рівнів та зон, а також сумарного об"єму продавців та покупців. Іншими словами, ми спробували позначити важливі події на ринку, на які варто звернути увагу. Початкова мета індикатора була у спробі знайти якнайбільше місць розворотів у хвилях. Ринок складається з низхідних та висхідних рухів, або, як їх ще називають, хвиль. Кожна хвиля підтримується продавцем або покупцем, які підштовхують рух ціни. В результаті в хвилях, що ростуть, втрачають гроші продавці, а в хвилях, що падають – покупці. Індикатор дозволяє бачити місця, де скупчення покупців чи продавців здобуло перемогу, а де зазнало невдачі. Крім рівнів, індикатор формує зони, які зручніше та практичніше аналізувати під час торгівлі. Також індикатор відстежує переміщення сумарних проторгованих об'ємів, тим самим показуючи, в яких місцях створюється максимальний тиск на ціну, де відбуваються бої за ціновий контроль. Ці рівні також поєднуються в зони, і ми отримуємо зручний інструмент аналізу ринку і актуальних зон підтримки та опору. Важливо зрозуміти, у яких ситуаціях використовувати індикатор та варіанти інтерпретації поведінки ціни щодо рівнів. Перше. Пошук ймовірних місць розвороту після зростання чи зниження ціни. Друге. Пошук зон для здійснення покупок у хвилі, що вже розвивається. Третє. Пошук зон для здійснення продажів у хвилі, що вже розвивається. Четверте. Пошук зон сумарного об'єму, визначення ділянок основних битв та контроль над ціною. І п'яте. Аналіз агресивних дій покупців та продавців у місцях передбачуваних розворотів ціни. Пошук ймовірних місць розвороту після зростання чи зниження ціни. Зверніть увагу на паттерн, коли ціна пробиває зелений і червоний канал одночасно, ознака розвороту вгору, або зверху вниз, ознака розвороту вниз. Ви можете це зробити як для налаштувань старшого таймфрейму, так і для молодшого таймфрейму. Якщо ви шукаєте розвороти з великим потенціалом, то використовуйте налаштування старший таймфрейм. Локальні розвороти для коротких рухів шукайте на молодшому таймфреймі. Пошук зон для здійснення покупок у хвилі, що вже розвивається. Коли ви точно знаєте, що хочете купувати та шукаєте зони відскоку ціни вгору, можна використовувати окремо червону або зелену зони. Червона зона при зростанні показує, де найімовірніше застрягли продавці, зелена зона показує, де давили покупці.
Відповідно, якщо ви шукаєте точку входу в продаж, червона зона покаже, де тиснуть продавці, а зелена зона – де застрягли востаннє покупці. Пошук зон сумарного об'єму, визначення ділянок основних битв за контроль над ціною. У цьому випадку синя зона, що показує переміщення об'єму, говорить про місця, де була бійка між покупцем та продавцем за контроль над ринком. По реакції ціни, тобто імпульсу вгору чи вниз, можна зробити висновок, хто перемагає в кожний момент часу. Такі сині зони можна використовувати як зони підтримки або опору для ціни та чекати на тестах цих зон відскок ціни. Пробої таких зон можуть говорити про зміну контролю над ціною. Якщо пробивають нагору, то продавець втрачає контроль. Якщо вниз, то контроль втрачає покупець. Аналіз агресивних дій покупців та продавців у місцях передбачуваних розворотів ціни. Режим Counter-Traditional Delta створено для акцентування уваги на діях агресивних продавців під час зростання та агресивних покупців під час зниження ціни. Якщо ви бачите зростання ціни і чекаєте на розворот вниз, то в цьому режимі звертайте увагу на червону зону і реакцію ціни на неї. Для пошуку розвороту зверніть увагу на зелену зону і реакцію ціни. Потрібно запам'ятати, що індикатор не гарантує стовідсоткову ідентифікацію кожного розвороту ціни. Але в сукупності з аналізом ринку і розумінням, чого ви більше хочете продавати або купувати, цей індикатор буде генерувати вам розворотні моделі і зони для входу в угоду безперервно. У налаштуваннях також можна перемикати всі режими, які є на кнопках на графіку, а також змінювати колір ліній та внизу змінювати колір каналів. Для зручності ми зробили відключення відображення каналів, якщо ви хочете аналізувати лише рівні замість зон.